Третій рік повномасштабного вторгнення, але нам потрібно не тільки намагатись підтримувати це, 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 це події і робити стільки, скільки ми можемо зараз зробити, але ми маємо робити більше в рази. І тому ми маємо розмножуватись не тільки там плюс одна, плюс дві автівки, а маємо возити з Литви не сто автівок, там, скажімо, за якийсь місяць там, або за декілька тижнів, а тисячі автівок. І це реально зробити, але потрібно робити, потрібно показувати, як це робиться, потрібно, потрібно говорити людям, нагадувати і показувати так само, як це робиться, як це відбувається. І ця історія має йти до кінця, до, до кінця цієї великої війни. І, і ця підтримка, яку ми надаємо військовим, вона йде знизу вверх, а не зверху вниз. І це дуже важливо, тому що так ми можемо показати обличчя цих військових, які намагаються боротися проти, проти ворога, і показати, які реальні люди на фронті. І це, і це, це найголовніша моя, моя мета, мета, щоб показати, як це в реальності погано виглядає, щоб люди прокинулися би і розуміли би, що чекає нас, якщо ворог прийде до нас. Це, це, це найголовніша наша мета, щоб люди не тільки допомагали би, але не забували би, що відбувається війна і що потрібно підтримувати Україну до кінця війни.
Валда справжній патріот рідного краю і України. Він говорить вільно українською мовою, яку вивчив за час війни. Стільки акцій, які він провів і озвучив на різних міжнародних площадках. Це ще раз про популяризацію України, про підняття проблеми. Він вірить в те, що український народ робить все можливе, щоб ніколи не гинули і литовці в тому числі. Ми справді воюємо в ім'я власної держави, але загально світових цінностей. Автомобілі будуть передані дев'яносто третій, дев'яносто п'ятій, третій штурмовій бригаді і іншим бойовим бригадам.
Більше з задоначених грошей – це литовці, які донатили, звичайно, литовці, декілька маленьких підприємств, по декілька, по декілька сотень, може бути там тисяча, дві євро, тисячі дві євро, але більше з, з цих грошей, які ми зараз зібрали разом, то, звичайно, громадяни, то різні, різні, різні люди, не дуже багаті, хтось донатить один євро, хтось донатить тисячу євро, але це все з донатів, які ми зібрали за протягом п'яти тижнів. Загалом тут є десь потрачено вже сто тисяч євро, сто десять тисяч євро ми зібрали за протягом п'яти тижнів. І це, я думаю, що не кінець, тому що декілька автівок ще взяти в борг, і по дорозі ми будемо збирати гроші, щоб покрити ці борги. Ми намагаємось допомогти в різних напрямках і донести до людей, що є надія, що якщо звернулися будь-які люди до мене, я намагаюся зробити і показати обличчя тих людей, щоб до Допомогти їм в будь-яких умовах. Зараз все зміни-, все змінилося, і зараз такий час, що донати потрібно вибивати, писати, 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 нагадувати, якісь робити події, як, яким займатися, як я займаюся активізмом, протестувати супроти російської культури, яка, на жаль, при, ще у нас є присутна, присутна в Литві, боротися з російською мовою, і тоді, то, тоді можна зробити якийсь контент, і можна а, знайти підтримку серед цих людей, які небайдужі, які розуміють, що відбувається окупація наша, так само, тільки іншими методами. Перший момент, як я попав в Україну, це, звісно, був Крим, десь вісімдесят третій рік, і там дуже пізніше вісімдесят дев'ятий, але в вісімдесят дев'ятому році я приїхав перший раз до мого, мій отчим був з Тернопільської області, ще був такий Лановецький район. І ми приїхали з отчимом в селище якийсь там Вишгородок. І ми прийшли до, до магазину з моїм отчимом. Він вже спілкувався російською мовою, тому що він з Русів, живучи в Литві. І він пішов в магазин, і йому казали хлопці, які були біля магазину, що ми не хочемо чути кацапську мову. І це, я пам'ятаю все моє життя, тому що вони казали це з такою ганьбою до нього, тому що він забув свою рідну мову. І він не знайшов міста в своєму селищі після цього, як він бажав повернутися назад додому. І це дуже-дуже важливо показати, що мова – це зброя, і мова – це найголовніша наша зброя, і ми маємо боротись тільки не говорячи російською мовою. Україна! Понад усе! Вардантос!